Ну що, привіт, мої любі дзвіночки! Ми продовжуємо з вами працювати. Нове відео, нові знання. Цього тижня у нас з вами останнє заняття. Останнє, тому що надійшли уже вихідні і вже час відпочивати. Тому давайте разом з вами сьогодні гарно попрацюємо. Хто гарно працює, той гарно вміє відпочивати. Отже, продовжуємо працювати. І для початку давайте разом з вами послухаємо, що це за звуки. Що це за звуки, як ви гадаєте? Так, хтось прийшов до нас. Давайте поглянемо, хто ж це до нас завітав. Це хлопчик Василько. Дітки, давайте його запитаємо, чому він не пішов на прогулянку. Як це сказати? Так, мої хороші, Василько, чому ти не пішов на прогулянку? Дітки, Василько каже, що з вечора він поставив кудись свої чобітки, а вранці не зміг їх знайти. У сандаликах він не може піти, тому що на дворі холодно. Дітки, для чого нам потрібні чобітки? Так, щоб піти на прогулянку, щоб наші ніжки не змерзли на прогулянці, так. А ви ввечері прибираєте чобітки на місце? Чи робите так, як наш Василько? Прибираєте? Молодчинки. Давайте разом з вами зараз послухаємо віршика про те, як слід берегти чобітки. Червоненькі чобітки обійшли усі стежки. Спить Андрійко, менший братик, то й вони вже хочуть спати. Я почищу чобітки, ще й ослінчика знайду. У сухенькому куточку спочивати покладу. Дітки, то як потрібно берегти чобітки? Так, їх потрібно почистити і поставити в сухенький куточок, щоб вони гарно відпочивали. Тепер і Василько буде знати, як берегти чобітки і куди їх ставити, щоб уранці він їх не шукав. Дітки, Василько запросив нас до взуттєвої крамниці. Давайте разом з вами подивимось, що ми тут бачимо. Що це? Так, це чобітки та туфлики. А ось це, дітки, називаються сандалики. У них ходять хлопчики, а дівчатка ходять у босоніжках. Як ви гадаєте, чому вони так називаються? Босоніжки? Тому що майже вся ніжка боса, і на ній є лише підошва, ось ви можете її побачити, та кілька стрічечок, які тримають ніжку, щоб вона не втекла від капчиків. Дітки, яке взуття вам сподобалось? Чобітки, туфлики чи босоніжки?
Добре. А як називається крамниця, до якої запросив нас Василько? Взуттєва крамниця або крамниця взуття. Дітки, а що ми робимо із взуттям, коли йдемо на вулицю? Так, мої хороші, ми його взуваємо, молодчинки. Дітки, що це я тримаю? Так, туфлики. А якого кольору туфлі? Добре. А що їх прикрашає? Так, ось можемо побачити квіти. Так, добре. А куди можна в них ходити? Так, а як слід берегти туфлі? Так, після того, як ми прийшли після прогулянки додому, їх потрібно витерти і поставити у сухе місце. Дітки, наш Василько не вміє гарно взуватись. Йому завжди допомагає мама чи тато взуватись. А допоможете Василькові навчитися взувати капчики? Так? Тому, дітки, я сподіваюсь побачити відео, як ви самі взуваєте чобітки або туфлики. Щоб навчити нашого Василька гарно взувати капчики. Дітки, ми з вами цього тижня уже виготовляли рукавички для наших ляльок, чобітки для наших іграшок, сукні для наших іграшок. А сьогодні давайте виготовимо ще одні чобітки, щоб наші іграшки мали що перевзутися. І ви готові? Тому ходімо працювати. Отже, дітки, для роботи нам сьогодні знадобиться пензлик, водичка, ось такі чобітки, також такий розпширкувач водички. Так, також нам знадобляться гуашеві фарби. Кольори ви можете вибрати будь-які, які забажаєте, які вам сподобаються. А також, поки що ми чобітки відставляємо в сторону, також нам знадобиться фольга. Для початку ми набираємо фарбу, використовуємо мінімум водички. Після кожної фарби миємо пензлика.
Так, тепер миємо пензлика і відставляємо його в сторону. Тепер беремо розпширкувач нашої водички і ось так на нашу фарбу. Так, тепер беремо наші чобітки і ось так малюночком донизу прикладаємо і прижимаємо долоньками. Піднімаємо. Коли малюночок висохне, ми можемо вирізати чобітки, і вони матимуть дуже класний, крутий малюночок. Дзвіночки, ви великі молодчинки! Ви гарно впоралися з роботою не лише сьогодні, а й протягом тижня. Тому я бажаю вам гарного настрою і сподіваюсь, зовсім скоро зустрітися з вами. Тому до нових зустрічей!